Вправа номер тридцять шість, перший пункт. У прісній воді судно витісняє воду об'ємом п'ятнадцять тисяч кубічних метрів. Визначте а. Повну водотонажність судна, б. Вагу вантажу, якщо власна вага судна п'ятдесят меганьютон. Ну що ж, записуємо, що нам дано в цій задачі. Отже, об'єм судно витісняє об'єм води, то ми записуємо, що В води, записуємо В води дорівнює п'ятнадцять тисяч кубічних метрів. Є? Далі. Якщо у прісній воді, то ми записуємо, що густина рідини, в даному випадку води, буде дорівнювати води, це дорівнює тисячу кілограм на кубічний метр. Є? Так, нам ще знадобиться G, записуємо, що G прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено десять ньютон на кілограм. Ну і в випадку B у нас є власна вага судна. Записуємо P судна дорівнює п'ятдесят мега ньютон. І це дорівнює, мега це мільйон, то ми записуємо, що це дорівнює п'ятдесят мільйонів ньютон. Ну що ж, нам потрібно знайти в випадку А повну водотонажність судна. Ну що ж, це вага витісненої рідини, записуємо А. Нам потрібно П повне. Так? Ну і в Б вагу вантажу. Пишемо Б. Це в нас буде П вантажу. Є? Ну що ж, почнемо з того, а що ж таке повна водотонажність судна. Коли плаває судно, то до ватерлінії, це рівень води, коли він повністю завантажений, то тоді вага оцієї всієї витісненої води і буде повна водотонажність. Ну що ж, записуємо тоді А. Ну і згадуємо, пишемо П повне, повна водотонажність дорівнює. Отже, це вага витісненої рідини. То ми пишемо, це буде маса води що множиться на G, де М води – це маса витісненої води. Оскільки ми пригадуємо, що густина, давайте я запишу іншим кольором, що густина – це маса, що ділиться на об'єм, то тоді звідси випливає, якщо ми або трикутником зарисуємо, або перенесемо V по діагоналі до ро, то M буде дорівнювати ро, що множиться на V. Тоді з цих двох формул ми можемо сказати, що звідси випливає, що P повне дорівнює. Отже, маса води – це буде густина води, що множиться на об'єм води, що множиться на об'єм води, ну і що множиться на G. Так? Або можна поміняти ро G V. Так, це і буде, до речі, Архімедова сила, тому що виштовхувальна сила дорівнює вазі витісненої води. Добре, формулу ми отримали. Ну а зараз давайте обчислювати. Записуємо, що P повне дорівнює. Так, повна водотонажність дорівнює. Ро води у нас тисячу кілограм на кубічний метр, що множиться. Об'єм. Об'єм води у нас величезний, п'ять, п'ятнадцять тисяч кубічних метрів. Ну і що множиться? G беремо наближено десять ньютон на кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці дивимося, кілограми у нас скорочуються, кубічні метри у нас скорочуються. Тоді ми одержимо п'ятнадцять і шість ноликів і сім ноликів. Це буде, записуємо, мені прийдеться перенести на наступний рядочок. Записуємо, що це п'ятнадцять і сім ноликів, запишеться так, сто п'ятдесят, так, а потім іще шість ноликів, тобто сто п'ятдесят мільйонів. сто п'ятдесят мільйонів ньютон. Якщо ми запишемо в меганьютонах, до речі, це буде зручно, бо у нас, у нас є вага судна п'ятдесят меганьютон, то це буде сто п'ятдесят меганьютон. сто п'ятдесят, велика літера М, не плутайте з маленькою, означає мільйон ньютон. Добре, ми дізналися, чому дорівнює повна водотонажність судна. Це вага рідини, яку витіснює судно. Це і буде сила Архімеда, що діє на це судно, коли воно плаває. Переходимо до Б. Так.
Отже, вагу вантажу, якщо власна вага судна п'ятдесят меганьютон. Дивіться, повна водотонажність, тобто сила Архімеда, що штовхає догори, дорівнює силі тяжіння, що діє на власне або вазі судна власне, плюс вага вантажу. Тобто, щоб знайти вагу вантажу, ми записуємо тоді, давайте я якимось іншим кольором запишу, що повна водотонажність P повне має дорівнювати вазі судна, P судна, плюс вага вантажу. Так? Тоді, як нам знайти вагу вантажу, треба від повної водотонажності відняти вагу судна. Записуємо, звідси випливає, що P вантажу дорівнює P повне від повної водотонажності потрібно відняти P судна. Є? Ну що ж, добре. Тоді формулу ми одержали, а зараз давайте обчислювати. Записуємо, що P вантажу дорівнює. Отже, P повне. Давайте ми візьмемо в мегапаскалях, то це буде сто п'ятдесят мега, вибачте, меганьютон мінус. І P судна у нас п'ятдесят меганьютон. Даремно ми переводили, нічого страшного. Мінус п'ятдесят меганьютон. І це дорівнює сто п'ятдесят мінус п'ятдесят, це буде сто меганьютон. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Так, ну в А записуємо P повне. P повне дорівнює сто п'ятдесят меганьютон. Є? Ну і в Б записуємо вагу вантажу. П вантажу дорівнює сто меганьютон. Ну що ж, ось така задача про судноплавство. На цьому вправу завершено.